Там, шановні? Добрий ранок. Поки курю, рішив записати вам смс-ку. Верніше, відосик. У мене все добре, вже розібрався в роботі, вже собі четвертий день на ізі работаю. Єдине, що спина їбе мене просто капець. Ну, сьогодні я спитаю назву лікаря, який може полічити мені спину. Сьогодні мені на укол від шизофренії. На- Десь на одинадцяту, на дванадцяту годину. Так що так. Желаю вам гарного дня. Сьогодні чи завтра я прикріплю свій телеграм-канал. Ну, таке. Так що будемо в телеграмі ще знаходитись. Хтось в мене в машині провтикав сигарети. Як це вони називаються? Такі не крепкі, піздець, а собрання. Пів пачки. Ну, хай вибачає, я його шукати не буду, бо я не маю номера клієнта. Все, ребятульки, обняв вас. Пока.